З-поміж найбільших зимових свят, чи не найвеселішим та найочікуванішим був День Андрія, 13 грудня, коли за українським звичаєм сільська молодь збиралась в одній хаті на так званих великих вечорницях, влаштовуючи там усілякі забави, де панує неповторний дух жартів та веселих пісень, де ллється повноводною рікою мелодійна українська пісня, де парубки силою міряються, а дівчата, наче квіточки, мліють від задоволення приготувати вареничків та вишивання. Там проходять зимовими вечорами веселі українські вечорниці. Останні роки національний колорит все більше набуває популярності на святах. Вся Європа захоплюється нашими неповторними стравами, традиціями, красою природи і дівочої вроди.
Гостей щиро ми вітаємо і годину вечорниць вже розпочинаємо.
Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселиться. Співи й танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Добрий день вам, любі люди, в нашій світлій залі, як гостей найкращих раді зустрічати.
За хороші справи, за моря пшениці, раді вас вітати нас на вечорницях.
Моє ім'я просте, Солоха, я господиня цієї хати. Бажаю всіх вас привітати зі святом веселим, гостині нашій оселі.
Зібрались ми на вечорницях, назвемо їх жартівниці. Будем разом розважатись, ще й вечерею пригощатись. За нашим звичаєм це, як годиться, завжди вареники на вечорницях. Служив козак у війську, мав роки 23, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і Сиром пироги. Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, що я тебе кохаю. І сиром пироги. Дівчина, як почула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги.
Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо вже час вечорниць всім нам починати. Ось наліпим вареників, смачненьких, біленьких, і запросимо до нас гості хлопчиків гарненьких, щоб вони з нами дружньо працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. А я молода окуня купила, а я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. А я молода юшки наварила, а я молода юшки наварила, молода, молода, юшки наварила я, молода, молода, юшки наварила я.
Ой, любі, я вас чекала, вам вечерю готувала, і вареників, узвару, і чарівних трав відвар. Стіл накритий рушниками, ось і миска з пампушками, є й засмажена паляниця. Ну ж мо, будьмо веселиться, зручніше сідайте та й пісню заспівайте.
Ой, на горі хатка, на долині кладка, там сиділи, вишивали українські дівчатка, там сиділи, вишивали українські дівчатка. Одна я Маринка, друга Катеринка, а та третя сам не знаю, що то за дівчинка, а та Я сам не знаю, що то за дівчинка. Одна дала ниточок, друга полотенця, третя шила, вишивала від щирого серця, третя шила, вишивала від щирого серця, вишита сорочка, аж до поясочка, то напевно вишивала Тарасова дочка, то напевно вишивала Тарасова дочка. По дорозі жук-жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний, подивися, дівчинонько, який я моторний, який я моторний, кінь у кого вдався, якщо даси купу грошей, що поженихався, якщо даси купу грошей, що поженихався. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна, яка я моторна, внучка чорнобрива, як побачиш, а заплачеш, що я вередлива, як побачиш, а заплачеш, що я вередлива.
Треба було так горлати, не дали мені й поспати. На печі так зручно лежати, що не хочеться й вставати. А що тут відбувається?
А у нас вечорниці. Грицю, а як тобі спалося? Який ти бачив сон?
Та хіба в темряві щось побачиш?
Всі знають, Грицю, що ти ледачий. Ти не змінився, Грицю, я бачу. Отож серденько моє, і пісня жарт про тебе є.
До роботи, Гриця, порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця, ніженьки болять. Грицю, Грицю, до теля, Гриця, ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити. Грицю, Грицю, рубай дров, кахи, кахи, не здоров. Грицю, Грицю, рубай дров, кахи, кахи, не здоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось окрип. Грицю, Грицю, до Марусі, зараз, зараз уберуся. Грицю, Грицю, до Марусі, зараз, зараз уберуся. Грицю, Грицю, до роботи, Гриця, порвані чоботи. Грицю, Грицю, до теля, Гриця, ніженьки болять.
Народ наш дуже любить жарти. Тож давайте і ми пожартуємо.
Я почну першим. Слухайте, якось мене упіймав сторож, коли я крав яблука. Негіднику, кричить сторож, я зараз тебе навчу, як красти. А я йому: навчіть, а то мене вже втретє ловлять.
Я вам краще про себе розкажу. От я вчора виступав, ви почули, як співав. Хоч не маю слуху, я горлав щодуху. До ре мі фа соль ля сі, голос мій почули всі. А кінчив, що сталось? З місця всі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене схопили, аж на вулицю несли, а вже там.
Теж про себе розкажу. Наказала мені мама, держи язик за зубами. Але всі це добре знають, в мене зубки випадають. Тож хіба я можу, мамо, тримати язик за зубами?
Що ж, пожартували, а тепер завзято ви виходьте танцювати.
Танцюристи черевики самі чують до музики, самі вколо йдуть, наші ніжки несуть.
Черевички танцюристи, чи дасте мені присісти? Через вас, через вас я танцюю увесь час.
День сміється лагідно і не мружить брів. Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. Звабами достойними тішиться дівча. Як мені устояти, з чого розпочать? Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Грає переливами день в ясній красі, будь в житті щасливими хочемо ми всі. Тож куди ти квапишся, вишенько моя, може, більш не трапиться отакий, як я. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна. Вишенька, черешенька.
В ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня ти, що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Що ж, потанцювали. А яке ж свято без загадок? Хлопці, загадайте но дівчатам загадку.
На городі нас росте сонце ясне золоте, та жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє.
Соняшник.
У лісочку хто сидить там на дубочку, уночі мишей полює, діточок своїх годує.
Сова.
З неба диво золоте і світить нам, і гріє, ніщо без нього не росте, а всяк йому радіє.
Сонце. Дівчата, а може ви загадайте загадки хлопцям? Зелені їжачки почіпали з гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине.
Стоїть на дорозі, усім заважає, хто йде, той штовхне, а з дороги ніхто не прийме. Двері, правильно.
Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає.
Друзі, а чи вміють розгадувати загадки наші батьки? Спробуйте відгадати. Торох-торох, розсипався горох, почало світати, нема що зібрати.
Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічки семицвітні, а де з річки воду брала, там коровисло зламала.
Біля мене шапки всі знімають, хоч не мерзну, тепло одягають. Та ніхто не кличе погуляти, в коридорі мушу я стояти. Так, це вішалка, так.
Що ж, пожартували й досить. Мій живіт вже їсти просить. Калита у вас прекрасна, рум'яна й пишна, й ясна. Потрудилася немарно. Хто ж її так випік гарно, хто зерна намолотив, а хто тістечко замісив.
Є в нас господиня хороша, і рум'яна, і пригожа, дуже любить працювати, не встигає спочивати.
Калита наша, дай нам краси й сили, щоб на світі ми славно жили і ніколи не хворіли.
Оце та калита, славна та красна, на весь світ прекрасна.
А хто першим до сонця калити поїде?
Хай спочатку поїде Андрій, бо його сьогодні свято. Сідлай коня, ти здобув право на їзду.
Діду, діду, калиту кусати їду, їду калиту кусати.
А я буду сажею писати.
Писнеш чи ні, а я на білому коні. Калита мені. Оце то калита вкусив.
Тихо, вставай. Олеся, зігни вище. Так, давай, Володя, їдь до калити, ще ти кусай. По черзі тепер. Леся чуть-чуть вище, хто вийде. Олеся, не давай зразу. Не давай зразу. Вище підноси. Віка дуже легко.
Вище, вище.
Денис, Денис.
Цілий рік збиткують, лиш на свято раз у рік трішки попрацюють.
А дівчата небожата люблять лиш хвалитись, одне одному мовляє, бо не вміють битись.
Наші хлопці ледацюги не вміють любити, тільки хочуть біля печі свої боки гріти.
Годі, годі вже сваритись, ну, дівчатонька, миритись.
Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Чи ж тобі я розуму не мала, чи ж тобі я розуму не мала, щоб я тобі правдоньку сказала, щоб я тобі правдоньку сказала. Добрий вечір, дівчино, чия ти? Добрий вечір, дівчино, чия ти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти? Чи вийдеш ти на вулицю гуляти? Не питайся, козаченьку, чия я, не питайся, козаченьку, чия я, як вийдеш ти на вулицю, вийду я, як вийдеш ти на вулицю, вийду я.
Гру не хочете пограти? Знаємо ми, та гра така, як і ви, гидка бридка.
Ви спочатку подивіться, а тоді уже сваріться.
Ви повинні так зробити, щоб бублика надкусити та руками не торкатись, бо начнемо ми брикати.
Ви вище підносіть. Давай, Алінка.
Алінка, Ні, Алінка не зможе, і я не зможу. Все.
Вище, вище, вище. Вкусила, Алінка?
Ще вище, хлопці, вище. Ага, зараз діти тобі, Володь, зараз собі вище. Я ще не дістану. Як я дістану, а?
Вище, вище, вище.
Темніє. Треба свічку запалити, гості нічку запросити.
Мудра будеш і гарненька, поважати тебе будуть і ніколи не забудуть.
А ти будеш всім знайома, і славнена, і відома. Ти будеш край свій прославляти, людей будеш лікувати. Шану матимеш незнану, принца із океану, матимеш дітей хороших і багато щастя й грошей.
Ну, а ти будеш прекрасна, світла, зоряна і ясна, і весела, і щаслива, і багата, і мрійлива.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, наварив Милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та вже немає, милий мій миленький, та вже немає, голубі сизенькі. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та сил вже немає, милий мій миленький, та сил вже немає, голубі сизенькі. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. А ти будеш доживати, милий мій миленький, а ти будеш доживати, голубі сизенькі. І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та йде додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голубі сизенькі. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А зараз ми подивимось, яка з дівчат найкраща господиня.
Гарно вміють дівчата вареники ліпити, пісні гарно співають. А батьки знають українські пісні? Нумо позмагаємось.
І я запрошую сюди представника нашого батьківського комітету, голову нашого батьківського комітету Семківа Юрія Ігоровича.
Завершення нашого свята, але користуючись нагодою, я хочу подякувати вам, Марія Василівна, і всім нашим діточкам за підготовку і проведення нашого гарного заходу, де ми всі побачили, що наші діточки вміють танцювати, співати, виступати вдало і вміло жартувати. Ось, і де ми всі разом, і діти, і батьки, і вчителі, і педагоги, відчули себе справжньою, дружньою такою шкільною родиною. От, також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з наступаючими святами і Новим роком. Нехай в старому році залишаться всі негаразди, всі незгоди, а в новий рік прийде все добре, чисте, світле. І подарунком для вас буде простенька музична композиція.
Вас чекають у макітрі вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці з української пшениці.
Наші вареники у сметані, вареники непогані. Покуштуйте, просим щиро, вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані. Наше свято вечорниці відбулось, як жартівниці. Залюбки пошуткували, поспівали і пограли.
Мов таїна, мов диво мрія, іде до нас святе Різдво. У серці маємо надію, що радість принесе воно. У хаті Дух Святий панує, у сяєві блищить свіча, святковий настрій всім дарує, ялинка ніжна й запашна.
Красуня біла іскриця, її прикрасила зима. На саночках крізь дивну казку вона потрапила до нас. Тут посміхається ангелик, сяє зірочка ясна, і ляльки-мотанки грайливо нам радість додають сповна.
Духмяно пахнуть апельсини і заморожено мовчать. Зернятка кави на ялинці дарують нам святковий смак. Казкове дійство перед нами відкрила матінка зима. Вже чути дзвоники різдвяні, лунає всюди коляда.
Задумане хай здійсниться, все, що посіяли, хай вродить.
Хай життя лиш радістю колоситься, хай стежки встеляються квітом, рястом, зичимо вам здоров'я, миру, щастя. Ще бажаємо сили, щоб ніколи не хворіли, щоб люди вас поважали, щоб діти шанували.
Хай біда і горе обходять ваш дім. Доброго здоров'я зичим вам усім.
Світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні, даруй літа щасливі нашій неньці Україні.